Ласкаво просимо до 13-го уроку. Сьогодні починається третій модуль – повсякденне життя та послуги. Ви навчитеся керувати громадським транспортом як місцевий житель. Автобуси, потяги та системи метро необхідні для незалежного життя. Спочатку громадський транспорт може здатися незрозумілим, але з цими фразами ви впевнено подорожуватимете куди завгодно. Вивчення системи відкриває все ваше місто. Почнемо з покупки квитків. Це ваш перший крок до використання громадського транспорту.
Один квиток, будь ласка.
Un bilet, te rog. Un bilet, te rog.
Ваша черга.
Один квиток, будь ласка.
Un bilet, te rog.
Два квитки, будь ласка.
Două bilete, vă rog. Două bilete, vă rog.
Ваша черга.
Два квитки, будь ласка.
Două bilete, vă rog.
Одноразовий проїзний квиток.
Un singur bilet de călătorie. Un singur bilet de călătorie.
Ваша черга.
Одноразовий проїзний квиток.
Un singur bilet de călătorie.
Зворотній квиток.
Un bilet dus întors. Un bilet dus întors.
Ваша черга.
Зворотній квиток.
Un bilet dus întors.
Якщо ви регулярно подорожуєте, проїзні економлять гроші, навчимося про них запитувати.
Скільки коштує абонемент на місяць?
Cât costă un permis lunar? Cât costă un permis lunar?
Ваша черга.
Скільки коштує абонемент на місяць?
Cât costă un permis lunar?
У вас є тижневий квиток?
Ai un permis săptămânal? Ai un permis săptămânal?
Ваша черга.
У вас є тижневий квиток?
Ai un permis săptămânal?
Мені потрібна денна проїзна.
Am nevoie de un permis de zi. Am nevoie de un permis de zi.
Ваша черга.
Мені потрібна денна проїзна.
Am nevoie de un permis de zi.
А тепер навчимося розпитувати про маршрути та напрямки. Це важливо для пересування. Яка лінія йде до центру міста?
Care linie merge în centrul orașului? Care linie merge în centrul orașului?
Ваша черга. Яка лінія йде до центру міста?
Care linie merge în centrul orașului?
Цей автобус зупиняється на вокзалі?
Acest autobuz oprește în gară? Acest autobuz oprește în gară?
Ваша черга. Цей автобус зупиняється на вокзалі?
Acest autobuz oprește în gară?
Як дістатися до аеропорту?
Cum ajung la aeroport? Cum ajung la aeroport?
Ваша черга. Як дістатися до аеропорту?
Cum ajung la aeroport?
Чи йду я в правильному напрямку?
Merg în direcția bună? Merg în direcția bună?
Ваша черга. Чи йду я в правильному напрямку?
Merg în direcția bună?
Розуміння пересадок і пересадок має вирішальне значення для тривалих подорожей. Куди мені перевезти?
Unde mă transfer? Unde mă transfer?
Ваша черга. Куди мені перевезти?
Unde mă transfer?
Чи потрібно мені переказувати?
Trebuie să fac transfer. Trebuie să fac transfer.
Ваша черга. Чи потрібно мені переказувати?
Trebuie să fac transfer.
На який рядок мені перейти?
Pe ce linie schimb? Pe ce linie schimb?
Ваша черга. На який рядок мені перейти?
Pe ce linie schimb?
Час важливий. Давайте навчимося запитувати про графіки та частоту. Коли буде наступний поїзд?
Când este următorul tren? Când este următorul tren?
Ваша черга. Коли буде наступний поїзд?
Când este următorul tren?
О котрій годині останній автобус?
La ce oră este ultimul autobuz? La ce oră este ultimul autobuz?
Ваша черга.
О котрій годині останній автобус?
La ce oră este ultimul autobuz?
Як часто ходять поїзди?
Cât de des circulă trenurile? Cât de des circulă trenurile?
Ваша черга.
Як часто ходять поїзди?
Cât de des circulă trenurile?
Важливо знати, коли і де вийти. Давайте вивчимо ці фрази.
Скільки це зупинок?
Câte opriri este? Câte opriri este?
Ваша черга.
Скільки це зупинок?
Câte opriri este?
Яка наступна зупинка?
Care este următoarea oprire? Care este următoarea oprire?
Ваша черга.
Яка наступна зупинка?
Care este următoarea oprire?
Чи можете ви сказати мені, коли вийти?
Îmi poți spune când să cobor? Îmi poți spune când să cobor?
Ваша черга.
Чи можете ви сказати мені, коли вийти?
Îmi poți spune când să cobor?
Це моя зупинка.
Aceasta este oprirea mea. Aceasta este oprirea mea.
Ваша черга.
Це моя зупинка.
Aceasta este oprirea mea.
Вибачте, мені потрібно пройти.
Scuză-mă, trebuie să trec. Scuză-mă, trebuie să trec.
Ваша черга.
Вибачте, мені потрібно пройти.
Scuză-mă, trebuie să trec.
Іноді виникають проблеми. Навчимося просити допомоги чи повідомляти про проблеми.
Поїзд затримується?
Trenul întârzie. Trenul întârzie.
Ваша черга.
Поїзд затримується?
Trenul întârzie.
Я загубив свій квиток.
Mi-am pierdut biletul. Mi-am pierdut biletul.
Ваша черга.
Я загубив свій квиток.
Mi-am pierdut biletul.
Мені здається, що я не в тому поїзді.
Cred că sunt în trenul greșit. Cred că sunt în trenul greșit.
Ваша черга.
Мені здається, що я не в тому поїзді.
Cred că sunt în trenul greșit.
Ідеально! Давайте відпрацюємо повну поїздку громадським транспортом від покупки квитка до місця призначення. Ви на станції метро. Треба сходити в музей. Продавець квитків каже: "Привіт, куди ти йдеш?"
Ваша черга. Скажіть: один квиток, будь ласка. Un bilet, te rog.
Ваша черга. Запитайте, яка лінія йде до музею?
Care linie merge la muzeu?
Продавець каже: "Їдьте червоною лінією. Це три зупинки." Ваша черга. Запитайте, чи потрібно мені переносити?
Trebuie să fac transfer.
Продавець каже: "Ні, це прямо." Ви отримуєте квиток і сідаєте в поїзд. У поїзді ви перевіряєте це у пасажира. Ваша черга. Запитайте, цей потяг зупиняється біля музею?
Acest tren oprește la muzeu?
Пасажир каже: "Так, третя зупинка." Ваша черга. Запитайте, чи можете ви сказати мені, коли вийти?
Îmi poți spune când să cobor?
Пасажир погоджується. Після трьох зупинок вони стукають по плечу. Ваша черга. Скажи: "Це моя зупинка."
Aceasta este oprirea mea.
Ваша черга. Скажіть: "Вибачте, мені потрібно пройти."
Scuză-mă, trebuie să trec.
Ідеально! Виходите на музейній станції. Подорож завершена. Чудово! Давайте розглянемо основні фрази про громадський транспорт. Ваша черга. Скажіть: "Один квиток, будь ласка."
Un bilet, te rog.
Ваша черга. Запитайте, скільки коштує абонемент на місяць.
Cât costă un permis lunar?
Ваша черга. Запитайте, яка лінія йде до центру міста.
Care linie merge în centrul orașului?
Ваша черга. Запитайте, чи потрібно мені переносити?
Trebuie să fac transfer.
Ваша черга. Запитайте, о котрій годині останній автобус.
La ce oră este ultimul autobuz?
Ваша черга. Скажи: це моя зупинка.
Aceasta este oprirea mea.
Видатний. Тепер ви можете впевнено керувати будь-якою системою громадського транспорту. Ви знаєте, як купити квитки, запитати дорогу, зрозуміти маршрути та безпечно дістатися місця призначення. Вам тепер доступне все місто. Ця незалежність додає сил.